Хто зробить найбільший актив мені? Тобто, що це означає найбільший актив? Е, То е, я просто побачу, хто найбільший актив зробив, то я даю той столик в подарунок. Просто мені максимум там репостів, максимальна, е, максимальна реклама. е, Вот, всіх мені додаєте, і я даю цей столик в подарунок. Як це зробити, вже думайте самі, окей? Потім дасте мені підтвердження, що ви максимально мене репостнули. Напишете мені там на Viber чи що, і все, і той столик ваш я вам відправлю. Підходить таке чи ні? Ті крісла по чотири дев'ятсот, кількість треба брати від десяти штук, по чотири дев'ятсот, аналогів в світі нема. Той комодик ззаду п'ять п'ятсот, той комод дев'ятнадцять, він десь ясеня, та тумбочка тринадцять, та лавка скільки дасте, та лавка в комплекті скільки дасте, ця диван скільки дасте, то королівське ліжко, е, я казав вже, ціна п'ятдесят п'ять, ото ліжко коштує тринадцять п'ятсот з бука, це теж, до речі, з бука. Ото ліжко, то всі знають, що то за ліжко, все, дякую.